Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І в першу чергу хочу привітати вас усіх з Різдвом Христовим. Дякую за ваші вітання, <laughs> це все взаємно, всі побажання миру, добра і спокою, це все взаємно і дуже хочеться також, аби у кожного з вас, у кожній сім'ї був цей затишок, тепло, а головне такий, знаєте, спокій і впевненість в завтрашньому дні. Насправді зараз на годиннику практично 11 година <laughs> вечора, і діти вже нарешті <laughs> вляглися спати, і в мене є час і тишина, яку я можу використати для того, аби записати відео. Бо, власне, хотілося вийти ось так в живий, <laughs> скажімо, ефір і напряму поговорити, розказати, поділитися своїми враженнями про цей рік прожитий, про плани на наступний рік. І якось так символічно, знаєте, тепер, що ось ці висновки ми робимо між Різдвом Христовим і Новим роком. Це, з однієї сторони, так трошки дивно, незвично, а з іншого боку, мені здається, це настільки правильно, <laughs> тому що вже якби відбулось народження чогось нового, і ще є час, аби закінчити, підсумувати те, що ми прожили за цей рік. Власне, Різдво ми зустрічали, як я і говорила, 25 січня, 24-го у нас був святвечір, ми їздили до моєї мами <laughs> в гості, ну, традиційно, так як ми це робимо завжди. Покажу вам кілька кадрів, не знімала повністю весь процес, бо з двома маленькими дітками <laughs> це було геть неможливо. А ще хотілося щось не тільки знімати, <laughs> а й допомагати, тому, власне, кадрів небагато, але вони теж такі, знаєте, традиційні і сімейні для нас. І в нашу скарбничку спогадів, я думаю, можна сміливо їх <laughs> зарахувати. Це вже наше друге Різдво, яке ми святкуємо 25 січня. На жаль, цього року нам не вдалося всією сім'єю зібратися так, як зазвичай за святою вечерею, за столом. Не всі, кого ми чекали, були, тому трішки були такі змішані емоції, і тривоги, і суму, і непевності, але разом з тим були і відчуття вдячності, бо як-не-як ми всі живі, здорові, і, як то кажуть, на тому дякуємо.
Відверто кажучи, я навіть не знаю, що може бути більш сімейним, більш об'єднуючим процесом, аніж ліплення <laughs> вареників. До цього процесу завжди були залучені і мама, і ми з братом, а зараз ми ще й дітей <laughs> своїх також до цього привчаємо і залучаємо. І, як на мене, то ось саме такі кадри – це вони про єднання, про сім'ю і про традиції. В моєму дитинстві вареники – це завжди була страва неділі. Я не пам'ятаю жодної неділі, в яку б ми не готували вареники, ну, крім хіба Пасхи або якогось іншого свята великого. А так, то зазвичай в неділю завжди в нас були вареники, правда, з картоплею. А ось на святвечір ми завжди готуємо картоплю і тушкована квашена капуста. Такі капустяники ми їх називаємо. І ви знаєте, мені здається, що в цілому світі немає смачніших вареників, аніж в моєї мами. І по формі, і по розміру, і по смаку. Не знаю, для мене вони просто ідеальні. Ніхто такі не вміє робити, як робить моя мама. І, звісно, традиційна кутя на святвечір, як без неї, обов'язково мак має бути перетертий у макітрі, горішки, пампушки. Ну, все як у всіх, я думаю. І хоча в нашій сім'ї не заведено ставити дідух, не знаю, ніколи такої традиції в нас не було, ні в бабусі не пам'ятаю такого, але в нас є інші обереги, які ми завжди використовуємо. Це ось горіх, часник, яблуко і мак, які ми ставимо на 4 кути під скатертину святкову. І для нас це такі символи і традиційні речі, які ми використовуємо щороку. Про їхнє значення і символізм я розказувала якось уже у відео про наше Різдво. Залишу вам посилання, до речі, на це відео. Воно двохрічної чи навіть трьохрічної давності, але актуальне <laughs> як ніколи. А на столі традиційно стараємось, аби також було 12 пісних страв, серед них обов'язково грибна юшка, оселедець, тушкована квасоля з цибулькою та морквою, також жарена риба і вареники і картопля пісні. Звісно, кутя. Кутю, до речі, мама робить завжди таку ріденьку досить, узвар з сухофруктів. До речі, цього року робили з тих яблук і груш, які я сушила сама, і мені стало це дуже смачно вийшло.
Також ще грибочки мариновані, і в нас були млинці, традиційно мама завжди їх робить, пампушки, і ще цього року була скумбрія гарячого копчення, але це не обов'язковий.
Угу. Христос се рождає.
Славімо Його! Цього року я не знімала ні наші традиції, ні наші приготування святвечора, ні святкування самого Різдва, бо в мене вже є таке відео на каналі. Фактично з року в рік нічого не змінюється, ми завжди робимо одне й те саме, і, власне, в цьому і полягає суть традицій, коли щорічно повторюються якісь одні й ті самі ритуали, і вони нам нагадують про приземлення і належність до наших предків, до нашої історії, до традицій нашої сім'ї і нашої держави. Я цього всього не знімала цього року, але тим не менше <laughs> захотілося вам показати щось таке автентичне і, власне, це буде історія про те, як Різдво святкували у нашому селі. Ще жодного року ми не залишалися тут на Різдво, ми завжди їздимо до мами, але <laughs> у нас тут є друзі, у нас є сусіди, які зняли трішки мені вертепу сільського, і ще покажу вам, яку класну річ зробили наші друзі, наші небайдужі односельчани. Зараз все вам покажу.
Ну що, я жалілася, що в нас немає снігу, що Різдво до нас не дуже з погодою прийшло, насправді ні. Випав сніг і то так хурделить, знаєте, як в дитинстві. От саме такою мені згадується зима, саме такою мені згадується Різдво. Так, в нас тут <laughs> ініціативна група в селі є і придумали і зробили. Ну, насправді це дуже похвально і ще зважаючи це, що люди це зробили самі за свої ініціативи, ніхто їх там не просив, не заставляв. Ну, це фантастика. Зараз вам покажу. Ця шопка просто дуже-дуже красива. А ще я знаю, що це зроблено своїми руками. Ну, дуже класно.
Хто дивиться мої відео давно, то точно вже знає про наших друзів, наших сусідів Тараса і Ксеню. Я вже про них <laughs> неодноразово розповідала, в них є свій будиночок, до речі, відпочинковий, такий з чаном, також про це є відео. Так от, власне, <laughs> це ті люди, які завжди спонукають і нас, і все село рухатись у правильному напрямку, розвиватись і дбати про своє. Не лише там чекати, коли хтось це зробить, а дійсно робити це самим. Ось Тарас змайстрував таку шопку.
І, як на мене, це просто якась фантастика. Наскільки це додало святковості і настрою усьому <laughs> селу. Це, звісно, непроста робота і масштабна, і до цього треба було потратити достатньо і часу, і фінансів, і зусиль. А головне, що в людей було таке бажання ось це зробити. Ці фігурки, до речі, з вертепу замовляли, тобто це мальована річ, здається, на композиті. Плівка наклеєна з фотографії, але вони настільки якось якісно зроблені, що виглядають наче об'ємними. Хоча це плоскі такі фігури, просто прикріпили їх. Ну, насправді це дуже гарно. Я не знаю, чи є у вашому селі така ініціативна група. Якщо немає, я вам співчуваю, бо лише завдяки таким людям село розвивається, село не занепадає, а навпаки стає тим простором і тим місцем, куди хочеться повертатись, тим місцем, яке можна назвати своїм домом. І насправді все це в наших руках, це залежить тільки від нас, а не, <laughs> знаєте, можна сидіти і скаржитися, як все погано, як в селі важко жити, і все-все-все, як то в Україні нас люблять поплакатись, але можна стати і зробити, і просто насолоджуватися тим, що дійсно красиво, святково і ось так атмосферно.
Бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, а слі клячуть, Бога тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А ще, знаєте, кажуть, в селі найкращі вертепи і найбільше відчувається дух Різдва, власне. Ось подивіться тільки на цих малюків, я не знаю, їм років 8-10 максимум, а вони вже ходять, колядують і несуть цю благу звістку про те, що Христос народився і ми його будемо славити. Насправді це відео я більше хотіла зробити не для вас, а для себе, аби якось оцінити свою працю і результати того прожитого року, і зрозуміти, чи були все ж таки якісь досягнення, чи Ну, зробити якісь висновки виключно для себе. І коли я думала про те, що я маю розповісти, там, про якісь глобальні плани, як я там щось собі планувала минулого року, і мені дуже сильно, знаєте, згадалось, як минулого року, 31 грудня, ми всі, <laughs> мені здається, без винятку сказали так: цей рік закінчився, хух, слава Богу, нехай йде, нехай інший рік, наступний рік буде простішим, легшим, кращим і обов'язково переможним. На жаль, цього не сталося, на жаль, рік не був простим, на жаль, рік не став переможним, але надія ще жива і це, мабуть, найважливіше. Якщо говорити конкретно <laughs> про якісь конкретні справи, про підсумки якісь, то, власне, я дуже <laughs> ловлю себе на думці, що я дуже багато чого не зробила, не встигла. Мені не вдалося навіть половину зробити того, що я планувала собі по облаштуванню будинку і двору свого. Я не досягла навіть половини тих результатів, які прагнула на Ютубі, власне, в своїй ось цій сфері, якою я займаюся. І таких, знаєте, не до-недо, <laughs> не доробила, не дотягнула, не встигла. В мене насправді дуже багато за цей рік. Але відчуття провини і якогось такого, що це все через мене, в мене немає, не знаю. Я в цьому плані спокійна, тому що натомість були інші речі. <laughs> Знаєте, це як історія про те, коли закриваються одні двері, відкриваються інші. Це саме той варіант, тому що одні речі мені не вдалося зробити, зате зробилися інші. І дуже пишаюся тим, що все-таки наважилися і відкрили свій магазин, і що він працює, і що він успішно працює, і що ця справа приносить мені величезне задоволення, величезну енергію дає. І якби ще на початку минулого року я навіть не сподівалася, що знайду себе в такій справі, і що це буде для мене настільки важливим і таким, знаєте, <laughs> ресурсним, можна сказати, який дійсно мене тримає в тонусі. З іншого боку, є речі, які ми не планували, але зробили, наприклад, як ремонт <laughs> в кімнаті дитячій. Ну, дуже все помінялося. І цей рік, цей грудень, це, напевно, єдиний раз, коли я не пишу планів на наступний рік. Ви знаєте, я вирішила, що треба просто приймати себе і світ довкола себе таким, як він є. Страшно жити без майбутнього, страшно не ставити собі цілі і не досягати їх, але разом з тим <laughs> класно, коли є шанс на імпровізацію, коли є можливість чогось спонтанного і, знаєте, місце для дива. От, мені здається, всі ми зараз чекаємо на диво, всі ми чекаємо, аби все-таки <laughs> сталася та довгожданна наша подія. І врешті я вважаю, що кожен з нас на це диво заслуговує. В будь-якому випадку найбільшим досягненням цього року Хоч і не запланованим, та все ж я вважаю, що є те, що я зараз ношу під серцем і, дай Бог, <laughs> скоро буду носити на руках. І, як то кажуть, людина планує, Бог керує, і зазвичай все, що не стається, стається на краще. Тому ми навіть, можливо, і не знаємо, що хорошого і наскільки хорошого нас чекає. Ми не можемо собі навіть цього спрогнозувати чи запланувати, а воно стається саме так. А ще, знаєте, в ці останні дні року дуже сильно хочеться подякувати. Не знаю, чи комусь конкретно, чи так глобально, але ось таке якесь відчуття вдячності, воно мене дуже сильно зараз переповнює і хочеться ним ділитися. І не забувати, що все насправді дуже-дуже відносно, дуже тимчасово. І те, що сьогодні нам здається якоюсь невдачею, завтра може бути нашою перемогою. Тому, якби, <laughs> друзі, тримаємося. Бажаю вам в наступному році багато хороших, позитивних новин, багато теплих і таких рідних моментів. І головне, аби всі ваші люди, <laughs> всі, дійсно, от всі ваші люди, рідні і близькі, щоб всі були з вами живі і здорові. І ще, що мене <laughs> найбільше тішить цього року, що нарешті ми можемо казати не з Новим роком та Різдвом Христовим, а навпаки, з Різдвом Христовим та Новим роком. Всіх вітаю, всім па-па і бажаю, нехай все в ваших домівках буде гаразд.
Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться рождено. Цей день Марія сина вродила. Христос ся рождає.
Славімо Його!